Суспільство апелює, українське суспільство все-таки апелює до повернення, до традиційності, до народності своєї. От, і е, сьогодні можна, ну, часто густо спостерігати е, шлюби, е, в яких наречені одягнені у вишиванки, у традиційний одяг.
Це так гарно.
Так, е, раніше там, от, ну, навіть згадай, там років п'ять-сім тому, це, ну, це була дуже рідкість і, і, і не, неважливий такий аспект. Сьогодні це важливий. Так само і традиційна кухня повертається обов'язково там на столах десь зараз модно готувати якісь традиційні страви. Знову ж таки, і йде апелювання до повернення і в коровайні традиції. Так, це вже відбувається показово і, можливо, не, ну, не несе такого практичного е, клопоту. От, але, е, але коровай е, сьогодні теж можна бачити і ті квіткові е, орнаментику, і ті самі шишки, які несуть певні теж смисли і значення.
Ірина заінтригувала, але не розповіла.
От.
<laughs> Значить, будемо ще зустрічатися.